Привіт, я LEGUN Роман і ви на каналі Натуральний камінь. Сьогодні хочу вам показати, презентувати вам е, е, свою нову діяльність, яка вже досить розкручена. Це, це виготовлення армованої садово-тротуарної плитки розміром сорок п'ять сантиметрів на сорок п'ять і дев'яносто сантиметрів на сорок п'ять сантиметрів, яка е, використовується як відмостка довкола будин-, будівель, е, садові доріжки, а також як, е, оздоблення і облагородження могил на кладовищах. Отож, е, я пропоную вам, е, фото і відео плитки, яка буде встановлена довкола могили в селі в Креховичах. Пізніше я зніму ролик про, про встановлення, е, цієї плитки і вже, і вже загальна, загальний вигляд всієї роботи. А також отут, е, з'явиться, скажімо, фіолетове віконечко. Перейдіть по посиланню і знайдете вже готову роботу в с-, на кладовищі в селі Іванівка Рожнятівського району. Отож, е, слухайте музику, дивіться. Обов'язково підпишіться, підпишіться на цей канал.
Отож, ви подивились. Що, що важливо сказати, що е, ця плитка з усіх боків, що з торця, що, що, верхня, е, що верхня поверхня, що низ, покриті гідрофобною е, речовиною, тобто не впитує воду взагалі. Е, не впитує воду взагалі, тому що покрито три або а то й чотири рази. Е, Плитка вже себе дуже добре зарекомендувала, і, і це хороша, скажімо так, вигідна, вигідна альтернатива дорогій е, бруківці. Квадратний метр бруківки сьогодні, сьогодні узнавав, що середня ціна від ста тридцяти гривень. А, плюс підсипка, плюс е, укладка. Тобто проходить квадратний метр, виходить десь триста гривень. Так, хай не, хай не, не, не обов'язково триста, але двісті п'ятдесят гарантованих. Е, мій же, мій же квадрат получиться приблизно так, в таку саму ціну, але моя плитка є самодостатньою, тобто не потрібна е, складна процедура, не, не, не потрібно якихось спеціальних е, підсипок. Це може бути щебінь, це може бути несіяний пісок, це може бути все, що у вас є, це може з ріки бути набрана мачка, ну, звичайно, не з великими, е, не з великою галькою, ну так, середньої фракції. Тож не потрібно е, ніяких жабок для трамбовки, не потрібно Бордюрів, що, що, що важливо, бордюрів взагалі не потрібно, тобто, на відміну від бруківки, яка без, борт, без бортів, тобто в цьому випадку бордюр, поребрик роз'їжджається, то, то плитка, вона, ще раз повторюсь, самодостатня, вона не потребує оцих, оцих бар'єрів, стримувачів, в цьому випадку бордюрів. Отож, будь-хто може її покласти, вона проста. Звичайно, я, я з великим задоволенням відправлю людей, чи сам поїду на монтаж. Тож замовляйте. Це плитка з натурального каменю. Натуральний камінь це завжди підкреслює статус господаря. Отож, замовляйте не штучний, не штучну бруківку, хай мене вибачать ті, що виготовляють бруківку, але я борюсь за своє місце під сонцем. Отож, замовляйте у мене вироби, а саме е, плитку. До речі, на фото і, і на ролику видно, е, що плитка, деяка плитка інкрустована е, квітами і листям. На ваше замовлення можу робити з будь-якого каменю. Ця плитка була е, з річкової гальки е, вибраної, але на ваше замовлення я можу робити з будь-якого кольору, з будь-яким декором, з будь-яким узором, хоч з, з відбитками ваших ніг чи ваших дітей. Е, отож, замовляйте, підписуйтесь на цей канал і хай вам щастить.